Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття із логіко-математичного розвитку, і ми будемо продовжувати вчитися, порівнювати предмети та орієнтуватися у часі. А починаємо наше заняття з гри, яка називається Вище нижче. Тут ми бачимо наших вже знайомих друзів. Ведмедика та їжачка. Вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий, і просять нас допомогти їм. Дітки, допоможемо? Так, звичайно, допоможемо. Для цього треба прикласти один предмет до одного, і тоді видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож дітки, хто вищий з друзів? Правильно, це ведмедик, а хто нижчий? Їжачок, вірно. Нас також просять допомогти. Хто дітки? Лисичка та зайчик? Що треба зробити? Прикласти! Зайчика до лисички. Хто вищий? Правильно лисичка, а нижчий зайчик. Молодці. А ще нас просять, друзі, собачка та котик. Ми з вами? Що робимо? Прикладаємо котика до собачки. Дітки, хто вищий? Правильно, собачка вищий, а котик нижчий. Молодці. А тут у нас ведмедик та півник. Що треба зробити, дітки, щоб визначити? Правильно, прикласти. Тож вищий? Ведмедик, а нижчий півник. А також нас просять допомогти друзі, Вовчик та мишка. Яким способом будемо перевіряти прикладанням вірно? Тож дітки, хто вищий? Правильно Вовчик? А нижчий? Мишка, молодці. Запрошую вас пограти у гру Розсели звірят. Подивіться, у нас тут є два будиночка. Скажіть, будь ласка, дітки, який із них вищий? А який нижчий? Як можемо визначити способом? Прикладання. Ми прикладаємо будиночок білого кольору до будиночка червоного кольору, і побачили, що вищий у нас будиночок червоного кольору, а нижчий білого кольору. Вірно Перед нами наші друзі ведмедик. Та їжачок? До якого будиночка ми поселимо з вами ведмедика до вищого чи нижчого? Так, до вищого. А їжачка до нижчого. Добре. А друзів зайчика і лисичку. У які будиночки будемо розселяти? Лисичку до якого? До вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а зайчика до нижчого. Правильно. А собачку з котиком? Собачку до вищого, а котика до нижчого, вірно. А тут у нас ведмідь із півничком. Дітки, ведмідь піде до якого будиночка? Вищого чи нижчого? Правильно до вищого, а півник до нижчого. Молодці. І ще також вовчик та мишенятко. Вовчик піде до. Вищого будиночка, а мишенятку до нижчого. Правильно. Ось подивіться, наші звірятка тепер будуть жити у цих будиночках. Давайте скажемо, які звірятка живуть у вищому будиночку. Ведмедик. Вовчик, лисичка, собачка та ведмідь. А у нижчому півник, котик, зайчик, мишенятко та їжачок. Молодці. Пропоную пограти у дидактичну гру день-ніч. Ми з вами вже казали, що доба поділяється на день. Та ніч. У нас тут вони зображені як картиночки. День зображений у вигляді сонечка, а ніч у вигляді темного неба із місяцем. Правила гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки. Ну, на картинках буде якась дія. Вам необхідно буде визначити, коли це? Відбувається вдень або вночі. Готові? Тож починаємо. Що ми бачимо на картинці? Вірно, хлопчик спить. Це буває вдень чи вночі? Правильно, вночі. А тут що відбувається на картинці? Так. Діти граються. Це буває вдень чи вночі. Так, вдень. А тут ми бачимо, що хлопчик їсть. Це буває коли? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. А тут ми бачимо, що, дітки. Правильно, швидка допомога вночі їде на визов. Це коли відбувається? Правильно, вночі. А тут ми що бачимо, дітки? Так, діти навчаються. Це коли буває вдень чи вночі? Правильно вдень. Молодці. А наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, із-за чого посперечалися ведмежатку з їжачком. Правильно, вони не могли визначити, хто з них вищий, а хто нижчий. А як ми їм допомогли? Вірно, ми їй. Допомогли за допомогою способа прикладання. Ми приклали один до одного і побачили, що вищий ведмедик, а нижчий їжачок. Добре. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, доба поділяється на ніч та день. Молодці! Вночі ми з вами, як правило, що робимо? Так, ми, як правило, спимо, вірно. А вдень граємося, їмо, навчаємося і таке інше. Бажаю вам гарного дня. До побачення!